Вже третій рік в нашій громаді діє програма підтримки військовослужбовців, ветеранів війни, членів їх родин. Вперше така програма була в нас розроблена у 2023 році за ініціативи міського голови.
У Горішніх Плавнях продовжують надавати підтримку у вигляді продуктових наборів згідно з одним із пунктів комплексної програми підтримки військовослужбовців, ветеранів війни, членів їх сімей та сімей загиблих військовослужбовців.
На 2025 рік з бюджету громади виділений 1 мільйон гривень на придбання продуктових наборів. Ми підготували зараз 220 наборів, які отримають родини.
Продукти харчування – це невід'ємна частина необхідної допомоги людям. Зі слів фахівчині профільного управління, у пакунку базові продукти харчування.
До складу набору входить 17 найменувань. Це і борошно, і крупи, і макаронні вироби, консерви, як м'ясні, так і рибні, олія, масло, сир, сирокопчена колбаса. Вартість набору такого 1094 гривні.
Отримати продуктовий набір прийшла пані Олена.
Дякуємо за все, за підтримку. Ну, всього вам найкращого. За вашу працю дякуємо, за все, що ви робите для нас. Дякуємо всім, хто причетний до цього. Всім здоров'я і наснаги.
Родина Олександра та Олени Дичуків із міста Генічеська Херсонської області.
Приїхали в 22-му році в Горішні Плавні, загинув син. Нас прихистили тут. Він похований на кладовищі, їх імена будуть жити вічно. Він закінчив військову академію одеську, був офіцером в званні старшого лейтенанта. 5 років прослужив, з 17-го року був АТО. Ну, і коли ця навала пішла на нас, то під Черніговим він загинув.
Фахівці соціальних служб міста намагаються надати всебічну підтримку родинам загиблих героїв. Організовано також виїзне обслуговування мешканців міста і громади.
Є такі матері, батьки, які залишилися одні, і вони потребують сторонньої допомоги. До таких родин йдуть наші соціальні робітники і надають послугу догляду вдома. Це з придбання продуктів харчування, допомога по господарству, і вони стають для них рідними, тому що це їхнє щоденне спілкування, їхня допомога для таких людей дуже важлива.
Родини загиблих військовослужбовців щиро вдячні за підтримку.
Велика подяка особлива за те, що нас пам'ятають.
Також хочу винести велику теж подяку Ользі Іванівні Котенко і Надії Анатолівни Сакун. Коли вони приїжджають до нас, то завжди перше в них питання, як справи. І друге питання, чи допомога потрібна, чи не потрібна. Велике їм дякую за те, що вони є, за те, що роблять для нас, за їхню працю.
Міська адміністрація Горішніх Плавнів продовжує піклуватися про незахищені верстви населення громади і готова допомагати їм у такий нелегкий час.